Заклади культури і освіти міста вже провели понад 200 новорічних заходів. Сьогодні на свято в одну із криворізьких гімназій запросили творчо обдарованих дітей з усіх районів Кривого Рогу. Це більше 100 переможців вокальних, хореографічних, театральних та літературних конкурсів і фестивалів.
Я малювала, ліпила, займалась творчістю. Получила багато медалей, грамот. Та я дуже щаслива, мені це подобається.
Зробила гарний прорив. Мені дуже сподобалося займатися у моєму гуртку. Я дуже хочу достигнути просто совершенства в вокалі.
Наш марафон казкових свят для діточок продовжується. Почався 6 грудня, закінчується 7 січня. Вже проведено 211 таких заходів, утренників. Я дуже вдячний нашим школам. От зараз в укритті, ви бачите, проходить концерт і подарунки. Також нашим палацам культури, музичним школам, театрам. Тобто скрізь, де є укриття, де є можливість, ми проводимо. Всього буде більш ніж 35 тисяч діток відвідують свята і отримують подарунки. Це дуже добре. Ми намагаємося зробити все, що можемо, для того, щоб діти жили нормальним, як для воєнного часу, життям і мали свято.
Загалом понад 600 обдарованих дітей отримають солодкі подарунки від міста. Це юні екологи, туристи, краєзнавці, лідери учнівського самоврядування, спортсмени, талановиті вихованці мистецьких закладів. Новорічне свято у гімназії проходило з дотриманням усіх безпекових вимог. Діти зібрались в оновленому укритті на 500 місць.
В цьому році укриття наше облаштоване зовсім по-іншому, завдяки місцевій владі. Ми мали змогу відремонтувати його. Встановлена повністю оновлена вентиляція у закладі, відновлено освітлення, гарно зроблено, замінені всі двері. Тобто безпека дітей – це, мабуть, основний пріоритет сьогодення.
Новорічний концерт зробили театралізованим. Він видався веселим та яскравим. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.